Привіт, пані і панове! Сьогодні ми вийшли з нашої студії YouTube канала «Територія рекрутингу» і представляємо сьогодні нашу роботу тут, в Національному центрі Експоцентр України, де проходить виставка «Фестиваль кар'єри». Зараз загальний план – це центральна площа, перший павільйон. А отут в другому павільйоні в суботу в п'ятнадцять тридцять буде проходити наш захід. Той, хто дивиться нас або перекаже тому, хто не дивиться, заходьте сюди, будемо говорити про те, чи є служба, чи є робота, чи є кар'єра, чи є захист країни. І сьогодні на виставці «Фестиваль кар'єри», яку проводить Експоцентр України, ми говоримо з потенційними кандидатами на військову службу, ми говоримо з роботодавцями і ми шукаємо спільні способи, як нам привести людей. І, власне, чим відрізняється військова служба від звичайної трудової кар'єри на будь-яких підприємствах, які можуть робити нашу сьогоднішню економіку сильнішою і дати можливість воювати одвічного ворога і перемагати його. Ми маємо визначити кваліфікаційний рівень людини. Так само рекрутери військові з'ясовують компетенції того або іншого кандидата, з яким ми безпосередньо будемо працювати.
Ми показуємо людям, як відбувається все на фронті, хоч приблизно. От, тобто, якими засобами та якими методами вражаємо ворога.
Ми зробили тут такі шоу-стопери у вигляді симулятори польотів на F P V-дроні. Один симулятор – це на базі платформи Steam Liftoff, другий розробник український, який виготовляє симулятор для бойового навчання пілотів. І ще в нас симулятор стрільби по повітряним цілям і антидрон-рушниця, помпа з окулярами.
Люди підходять. На моє здивування, дуже багато жінок підходить, запитують, дівчата молодці, цікавляться. Навіть сьогодні цікавилися військовою освітою та вступом на військові кафедри.
Плануємо цікаві атракції. От, власне, приходьте, буде цікаво, тому що тут і F P V-шечки будуть літати дуже прикольно з виводом на монітор. У нас є тут симулятор, на якому можна спробувати реально подивитися, як воно літає, скидає скиди, ну і тому подібне.
Готуйтесь до служби, шукайте можливість навчатися, приходьте на виставку, ознайомтеся з тими моделями, які безпосередньо існують тут. Ви отримуєте максимальну кількість інформації, що таке є військова служба, яка вона, куди вона буде рухатися.